А яка найбільша сила людей в Черкасах?
Найбільша сила людей в Черкасах. Хм. Ні, в цілому спокійно. У нас спокійне місто, у нас дуже маленьке місто, то, ну, відповідно, і, і темп життя трішки спокійніший. Але не знаю, мені здається, що більше молодь все ж таки розбавляє цей спокій тим, що, ну, вони відпочивають, вони, ну, скажімо так, гуляють, трішки шумлять. Тому так.
Напевно, що єдність. Сила в єдності. Будемо з'єднані, буде й сила.
Ну, козацький край, в чому головна сила? В козацтві, звичайно, щоб не здаватися, битися до останнього, я так думаю. А, ну, партизанський край, козаччина. А, мабуть, ну, я не знаю, це як етнонаціональна якась така риса Черкащини. Навіть взяти дев'яносто третя бригада Холодний Яр, Холодноярська республіка. Ну, мабуть, звідти десь черпаємо силу. Я так думаю.
Загалом сила українців в тому, що ми завжди можемо об'єднатися і направити всі сили на вирішення якоїсь там конкретної проблеми. Я думаю, що в цьому основна наша сила.
Я в Черкасах десять лет, мне тут нравится. Я вообще на два города живу, Киев, Черкасы. В чем их сила? <laughs> Не знаю, я только недавно начала себя к черкащанам относить. <laughs> У меня в основном в окружении психологи и айтишники, поэтому <laughs> у них все стабильно.
Моя сила в Бозі. В Богі. Це моя сила. А інших людей не знаю.